Добрий день. Сьогодні хочу розказати про таку проблему цікаву, як теплові карти. Значить, теплові карти є в Garmin Connect і в багатьох інших додатках, які мають на борту GPS-трекери. Це доволі популярна за кордоном фішка, яка дозволяє на нових місцях знаходити гарні маршрути, які вже вибігані багатьма атлетами, чи якщо ви вже багато пробігли і не маєте зв'язку з іншим ком'юніті, то знаходите для себе нові маршрути, щоб урізноманітнити вашу бігову активність чи іншого роду активність. Але в нашій нинішній ситуації в Україні це буде не плюсом, а може бути мінусом. Так як було перша проблема з біговими тепловими картами на базі Сполучених Штатів Америки, військова база в Іраку, там, де вони багато атлетів вибігали з одної точки, і внаслідок цього було видно, де знаходиться ця база, після чого була деструктивна дія по ній. Тому майте на увазі, що ця позитивна функція, якщо ви знаходитесь десь близько до військових дій, вона може зіграти з вами погану ігру і виявити вашу локацію, вашу базу розміщення згідно цим тепловим картам. Тому, згідно форуму, згідно найкращій спільноті в Україні в Фейсбуці, спільнота Гармін Україна, один із користувачів нагадав про цю проблему, і так як вона дуже важлива, я вирішив зняти по цьому ролик, щоб також підкреслити важливість цього питання. Значить, вам необхідно налаштувати ваш профіль таким чином, щоб ви не передавали інформацію в Garmin Connect. І є два варіанти, які запропонували. Чи взагалі відключити Bluetooth і будь-яке з'єднання вашого годинника з експертною системою Garmin. Тобто для цього є таке достатньо цікаве рішення. Якщо пам'ятаєте, у мене на каналі є ролик, був час, коли зайшло в Україну багато годинників, які не конектили з Garmin Connect. Тобто вони фактично по вам збирали певну статистику, але не передавали це все в Garmin. Фактично можна їх використовувати для військових іще й краще, тому що фактично по вам іде якась інформація, збирається, аналізується, але вона нікуди не передається. А сам годинник про вас все знає. Тобто ви можете по меню годинника там подивитись, проаналізувати, закинути карти. І в даному випадку це навіть ще буде бонусом і плюсом для наших українських військових. Те, що він має експертну систему на руці, вона контролює, вона допомагає, але не передає інформацію і не дозволяє формувати ці теплові карти. Якщо ж в іншому випадку у вас ситуація, в іншому випадку ви користуєтесь своїм апаратом, то налаштуйте так, як радить цей користувач анонімний, для того, щоб усунути ці проблеми. Значить, по-перше, фізична активність ставте лише я. Далі заходите в дані, в даних популярність маршрутів і знімаєте галочку популярність маршрутів, для того, щоб за вашими активностями, будь-якими активностями, Garmin може і автоматично фіксувати ваші активності, навіть ви не будете знати, якщо ви відповідно налаштуєте. Не формувалася теплова карта і не було видно, де хто, ну, тобто сукупчення пристроїв Garmin, там, умовно десь в українських полях. Ну, зрозуміло, про що воно свідчить. Це дуже важлива функція, дуже важлива опція. Знов таки повторююсь, що вона відома, але все ж таки на неї треба звернути увагу. І я знаю, що багато підписників саме військових у мене на каналі, тому використовуйте. Не обов'язково безпосередньо в зоні бойових дій, може бути і в інших місцях також така проблема. Тому знімайте, щоб не було концентрації GPS маячків і не було формування теплової карти вашої активності. Я знаю, що крім Garmin Connect багато людей користуються поза звичкою іншими ще додатками, наприклад, тією ж самою Стравою. От, вона також може формувати глобальну теплову карту. І от ви бачите, глобальна теплова карта, як відображає, де хто, що і відбувається. Тому також будьте дуже обережні от, з цими пунктами, з цими елементами. І якщо вже користуєтесь Стравою, то не давайте і не передавайте інформацію щодо свого користування, ну, Страві, для того, щоб вона не будувала за вами таку подібну теплову карту.
Ось, відповідно, заходьте також в Страву, мій профіль, елементи керування конфіденційністю. Взагалі раджу тут от в цьому пункті діяльність вказати тільки ти. Тобто показати, що всі треки будуть тільки читатися для тебе. Якщо вже хочете з чимось поділитись, то ви безпосередньо після кожної пробіжки там можете поділитись. Ну, з одного боку, це і фільтр від спаму, тобто якщо ви там маленькі якісь там піші проходки і так далі, ну, іншим може це і не цікаво бути. Тому я поставив і вам раджу. Друге, далі покоригуйте додаткові елементи керування. Можете повністю приховати свої карти діяльності від інших. От, тобто не будуть бачити карту, але в цьому випадку карту то не будуть бачити, але Strava все ж таки інформацію до себе зліває. І в цьому випадку вона також може формувати подібний тепловий профіль. Вам необхідно використання сукупних даних познімати тут галочки. Оці публічні фото на маршруті також зняти ці галочки, для того, щоб в подальшому по вам не було формовано глобальної теплової карти, визначення, ну і так далі. Але саме головне, не формувалася глобальна теплова карта. Ось, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь в Facebook, там дуже багато експертних задає Facebook на цю сторінку спільнота Garmin Україна, я посилання дам в описі цього відео. Ось, дуже багато гарних питань задається, і саме головне, йде дуже жвава дискусія. Ну і підписуйтесь, звичайно, на мій канал. Ось, задавайте питання. Всього доброго, до побачення.